Чому небезпечно їсти лише раз в день? І насправді чимало людей є, що зранку не встигає, випив каву і погнав на роботу. Весь час не їсть, а вертаючись додому, їсть вже за весь день. Чому тут небезпека? Зараз розкажу, а ви підписуйтесь. По-перше, ви не обдурите свій організм. Ви з'їсте все одно свій калораж, який ви потратили під час робочого дня. Але, з'ївши його за один раз, ви перерозтягуєте шлунок. Але це ще не все. Крім переїдання, постійне харчування лише раз в день сповільнює метаболізм. Особливо це небезпечно в молодих людей, в яких має бути швидкий обмін речовин. В результаті, що б ви не з'їли, буде намагатися накопичуватися в організмі.